Три. Доброго дня! До вашої уваги зарядна станція від виробника Craftfull, це в нас Німеччина, на 1800 Вт. Номінальна її потужність іде 1800, максимальна пікова 2100, ємність акумулятора 1488 Вт в годину. Має дві розеточки на 220, два роз'ємчика під USB, два на Type-C, 12 вольт зарядочка. Це в нас кнопочка включення-виключення, і кожна розеточка вмикається окремо. На екранчику в нас видно ступінь заряда і час, який проробить ваша станція після того, як ви ввімкнете будь-який прилад. Наприклад, ми вмикаємо пилосос. Дуже легко вона справляється з пилососом і з іншими приладами.